Добрий день, раки! Ваш таропрогноз на березень місяць. Будемо робити розклад за трьома колодами: класичною Райдера Уейта, Колесо року і 78 дверей. Початок місяця для вас, раки. Так, король жезлів. Це людина вам трапиться у житті, яка ваш керівник, наставник, ви працюєте, це ваш, може, керівник, вам потрібно робити, це карта транспорту, дороги, поїздок, ви плануєте свою роботу. І це карта не тільки планування, а і дій. Карта дій. Це людина, яка буде вам допомагати в роботі. Карта дій. Так, слідуюча карта. Карта зірка. Робота ваша, зірка – це мрія. Все, що ви будете мріяти, буде здійснюватися. Якщо ви мрієте про роботу, то все буде йти за планом. Зірка – це здійснення бажань. Втілюються бажання, втілюються в життя. Так. Що ще для вас, раки? Так, 8 чаш. Це карта вказує на те, що ви будете, вас якісь ждуть зміни у житті. І все, чого ви боїтеся втратити, ну, але все рівно ви підете від цього. Ви рішитеся, наприклад, на зміну роботи, на те, що у вас вже було стабільно, і ви підете, і ви готові шукати, у вас є бажання, і ви йдете вперед. Ці всі три карти один з одною гармонують. Ваша мрія буде здійснюватися в життя. Так, друга неділя березня для вас, раки. Так, що у вас, раки? О, дивіться, яка гарна карта. Сонце. Ця карта вказує на те, що у вашому житті буде такий гарний, такий гармонічна людина, чоловік, наприклад, або це може ви, які прямо осяюєте своє життя. Ця людина впевнена дуже у собі, яка несе сонце, позитивна. Це все вказує, ну, на гарне.
На гарного чоловіка, гарну людину, гарні думки сонячні. Карта четвірка мечів. І це вказує на те, що вам треба відпочити, що ви дуже багато попрацювали і ви вже потребуєте відпочинку, як оцей бурсук, він йде в нірку свою, щоб трішечки лягти і відпочити. Це карта такої зупинки у вашому житті. Потрібно зробити зупинку на деякий період часу. Так. Ще для вас карта, раки. О, карта закоханих. Двойка чаш. Це знову вказує на те, що карта вибору. Ви потребуєте вибору, ви поставлені перед вибором і ви його програєте його у свою користь. Буде вдалий вибір. Да? А якщо ви, наприклад, у вас там фірма, це вдале буде партнерство. Двойка чаш – це ви вдвох. Не тільки це карта закоханих, карта пари, але це також карта партнерства. Це партнерство. І вдале партнерство. Так, і третя неділя березня для вас, раки. Так, що принесе березень, остання неділя. Так, і знову двойка пентаклів. Це карта так само партнерства. І карта балансу. Ви заробили гроші, карта балансу, у вас усе є, стабільний дохід, заробіток. Це все така карта стабільного заробітку. Так. І це карта 16, карта башня, це старший аркан, яка вказує, ну, це карта криза. Це і так, як ви, наприклад, шукаєте тут, вказує на те, що ви хочете змінити життя. Карта вказує на те, що ви прийшли до цього періоду і вам потрібно його змінювати. Це карта зміни вашого життя, але це зміни на краще. Так, і чим закінчиться березень місяць для вас, раки? Так.
Шість жезлів. Це вдалий виступ, ви на коні, ви виступаєте перед публікою, вас усі слухають. Це карта успіху, карта впевненості в собі і те, що ви задумали, у вас усе здійсниться. Карта результату. Так що бажаю вам успіху, раки. Так.